І так, у багатьох культурах коти асоціюються з містикою. У стародавньому Єгипті нас вважали священними, здатними спілкуватися з богами. А ось у середньовічній Європі все було навпаки. Кішок звинувачували у зв'язках із потойбічними силами, що і призводило до трагічних переслідувань. Так-так. А ось вже у слов'янських традиціях кішку завжди пускали першою в дім, в новий дім. Це для того, щоб вона домовилася з духами оселі. В принципі, цей звичай зберігся і досі. Я особисто мав таку практику. Та й живуть коти з українцями, тому що вони вірять, що кіт відчуває погану енергетику в будинку. Хоча це не є головним аспектом сумісного життя котів із людьми, але як один із варіантів. І ви знаєте, сучасні історії підтверджують ці вірування. Ось, наприклад, у 2004 році перед цунамі в Індійському океані жителі всіх прибережних сіл стали помічати, як коти масово втікали в гори перед початком самої катастрофи. Уявіть собі, а у Японії кішок навіть використовують як неофіційних сейсмологів, адже їхня поведінка досить часто змінюється перед землетрусами. І ви знаєте, ці приклади показують, що котяча інтуїція – це не легенди, а й реальність, яка підкріплена чутливістю до навколишнього середовища. Поділіться в коментарях, а які саме ви знаєте містичні історії.